Астрологічний прогноз 28 вересня, неділя. Енергії ранку можуть бути трохи неспокійні і задавати вам незвичайний ритм. Можуть змінюватися плани. Спробуйте бути трошки гнучкими до того, що може у вас коїтися. Гарний час для закінчування старих справ і починання нових якихось ідей і дій. Навіть ви захочете сьогодні щось нове почати, чи хоча б якусь ідею для себе створити, яку потім в дальнішому зможете реалізувати. Пробуйте, не бійтеся, у вас все вийде. Увечері побудьте з сім'єю чи з кимось тим, з ким вам приємно бути. Розслабтеся, зробіть собі атмосферу спокою і затишку. Це момент, коли можна відпустити напругу і просто пофілософствувати. Підписуйтеся на мою сторінку, щоб дізнаватися ще більше астроновин. І посміхайтеся. Подивіться, яке чудове у нас життя.